Енергетика сьогодні в країні стала проблемою номер 3, викликом номер 3 для держави і для наших громадян. Після агресії Москви і після корупції, яка сьогодні сприяє агресії Москви в Україну, енергетичні проблеми зайшли в кожен будинок. І це є наслідком непрофесійної, бездіяльної і корупційної дій влади впродовж тривалого періоду часу. І дуже шкода, що навіть з початком московської агресії в 22-му році, коли було зрозуміло, що Москва буде вдаряти по об'єктах енергетики, українська влада не зробила кроків, які би сьогодні дозволили нашим громадянам почувати себе абсолютно безпечно. Тільки професійність військових, тільки професійність енергетиків дає нам сьогодні можливість відлагоджувати ті удари, які здійснює Москва по енергетичних об'єктах України. Але направду ми втратили дуже багато часу. Але це не означає, що сьогодні можна займатися бездіяльністю. Сьогодні ситуація вимагає конкретних дій, негайних і професійних. І перше, що треба зробити, це питання диверсифікації енергетичних генеруючих джерел. На превеликий жаль, склалося так, що більше 85% генеруючих потужностей – це є потужності атомних електростанцій, це є потужності теплових електростанцій і потужності гідроелектростанцій. І держава впродовж минулого періоду часу була зобов'язана диверсифікувати виробництво і генерування електроенергії. На жаль, цього не відбулося. І в країні дуже мало газопоршневих станцій і інших альтернативних джерел виробництва електроенергії. І на цьому фоні звучить цинізмом заяви, які лунали зі сторони влади про додаткові 1 гігават потужностей, які мали створити в економіці України. Цього, на жаль, немає. І це залишилося тільки профанацією. Тому перше, що треба зробити, необхідно інвестувати в диверсифіковані генеруючі джерела електроенергії. Друге питання за значимістю і за важливістю – це є питання захисту трансформаторних підстанцій. Їх в Україні є не так і багато, менше 250, які є ключовими і які потребують захисту від московських ударів. Що зробила за цей період влада? На жаль, на деяких трансформаторних підстанціях були інвестовані кошти, які об'єкти укриття зроблені були на 20, 30, 40% витрачені кошти, але аж ніяк ці об'єкти сьогодні не захищені від того, щоб Москва не нищила трансформаторні підстанції. І друге, що треба зробити, необхідно захистити трансформаторні підстанції, які є зв'язуючою ланкою між об'єктами генерації і між українськими споживачами. Третє, що треба зробити,